Вылетали окна, мы вскочили и побежали. И в этот момент прилетела вторая ракета.
Майже у всіх на очах були сльози, в тому числі і в мене.
Первая мысль: сейчас я должна быстро умереть, потому что больно. Хотелось бы быстрее.
Ти повинен собі сказати: я живий, я живий, я живий.
Я снизу слышала голос: «Мама, ты тут?» И я понимаю, что как бы, ну, все, отключаться нельзя.
Ми, українці, існуємо, щоб рятувати. Людина ж не кожного дня потрапляє в під завали, розумієте? Подивляться це інтерв'ю і трошки, може, для себе візьмуть як науку, що потрібно робити.
Сирени, обстріли, ракети – це як гра в російську рулетку, влучить або ні. Ніхто не може спрогнозувати, яка з будівель постраждає наступною, та хто з нас опиниться під завалами. Сьогодні ми з'ясуємо, що робити, аби вижити, опинившись під грудою зі скла і бетону.
Я навіть не догадувався, що в майбутньому я стану рятувальником. Після служби в армії і почав працювати вже, зрозумів, що це моє. Працюю я вже майже 20 років. З початку війни все змінилося, що в нас в ДСНС, що в поліції, що в медиків. Ти не знаєш, чи буде повторний обстріл цими ракетами зі сторони країни-агресора. Хоча це небезпечно, але ми працюємо надалі, щоб надати допомогу цим людям, які цього потребують.
Артур – один із перших, хто бачить наслідки влучання російських ракет. Він був у складі команди рятувальників, яка діставала з-під завалів семирічну Женю та її маму Катю. Їхня квартира була у сумнозвісному столичному ЖК «Львівський квартал».
Вылетали окна, мы вскочили и побежали. У нас была двухэтажная квартира. И в этот момент прилетела вторая ракета. И дальше я лечу спиной вниз. Мне показалось, что это где-то было этажа 2-3, и все, мы приземлились.
Перше правило поведінки під завалами – без паніки. Пам'ятайте, просто в цей момент рятувальники роблять усе можливе, аби врятувати вас з-під завалу.
Чого люди починають панікувати? Оце він сидить, думає, ага, його не врятують. Людина, коли панікує, починає от так сильно шевелитися. І це може завтра навіть якісь там цегла, маленький даже камінець, здвинутися, і вся оця навантаження може піти на цю людину.
Первая мысль была: ну все, я же упала, сейчас я должна быстро умереть, потому что больно. Хотелось бы быстрее. Потом самое страшное было, что ты там лежишь, ты не знаешь, что там происходит. Ты слышишь какие-то взрывы, и твоя самая большая страшная мысль о том, что а Киев есть? Если это второй, извиняюсь, Мариуполь, то никто не придет, потому что, ну, весь город сейчас будет такой, и явно будет не до одного дома.
Навіть якщо там над вами великий шар бетону, цегли, конструкції, меблі там в квартирі, де купа пилу, ти абсолютно нічого не бачиш, потрібно заспокоїтись.
Ти повинен собі сказати: стоп, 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 я живий, я живий, я живий. Відчути своє тіло. Руки в кулак, пальці ніг в кулак теж пожати. Якщо при цьому є сильне серцебиття, так зване собаче дихання, коли хекає людина, то, звичайно, потрібно почати дихати. Наприклад, дихання за квадратом. На 1, 2, 3, 4, 5 робимо вдох, потім затримка дихання на 5 і на 5 видох, потім знову затримка дихання. Можна дихати просто глибокий вдох і наче ти задуваєш свічку, видихнути.
Когда я уже начала себя настраивать, чтобы отключиться, тут я снизу услышала голос: «Мама, ты тут?» Причем в полном сознании голос. И я понимаю, что как бы, ну, все, отключаться нельзя.
Друге правило, яке допоможе вижити під завалами – оглянути власне тіло.
Це дуже важливо, щоб хоча б ми для себе зрозуміли з його слів, що нам потрібно робити в першу чергу. Відчув, що в нього вже німіють кінцівки, хоча б сказати, з якої сторони, щоб ми розуміли, що де розбирати, чи не відчуває вона тепло, бо тому що тепло – це якась відкрита рана і людина вже стікає кров'ю. Такі вроді дрібничні питання, що багато чого значать.
Каті було складно розгледіти під завалами власні травми, але вона відчувала їх.
Ну, на лице была плита, рот был забит. Не знаю чем. Поэтому говорить было тяжело. А у тебя в сознании полном ребенок, который спрашивает, нас же сейчас спасут? Ну, и тебе же надо ей что-то отвечать. Успокаивала, говорю, да. И она кричала там: люди, спасите нас. Я ей говорила, что, Женечка, давай экономить энергию.
Перенапруження може призвести до втрати свідомості, і це зменшить ваші шанси на порятунок.
Сили потрібно берегти для того, щоб постійно з нами розмовляти і давати нам нагоду, щоб ми швидше врятували. Тому, коли ви вже почули голоса, наберіться сили і дужче кричіть будь-якими словами, навіть і нецензурними, нам все рівно. Просто дайте змогу, щоб ми вас почули.
Мы услышали мужские голоса. Я говорю: Женя, а теперь ори. Орала она достаточно громко, и я уже услышала, что они до нее добрались.
Була зажата металевими конструкціями, там і профіль був меблевий, і арматура така так само була.
Хлопці, які це все бачили, майже у всіх на очах були сльози. У всіх. В тому числі і в мене.
Не спеши, не спеши. Руку давай. Стягивай, стягивай.
Опинившись під завалом, навіть попри біль та виснаження, продовжуйте розмовляти з рятувальниками.
Коли завдаються руйнування в будинку, то ніхто не знає, чи всі були разом, чи хтось був на кухні, хтось був у ванній кімнаті, хтось відпочивав на дивані, дивився телевізор. Коли дістали дівчинку, передали медикам. З її тільки слів ми зрозуміли, що там ще є і мама, тому що вона знаходилась трошки далі. Ми чули тільки дитину, а маму і не бачили, і не чули.
Зараз маму достану.
Поки фонариком не посвітили, то я тільки тоді вже бачив її волосся. Я зрозумів, що вона лежить до мене вверх головою. І я зрозумів, що знизу ми її не дістанемо. Ми поставили домкрати, зробили отвір, і тоді я вже міг повноцінно залізти туди. Я взяв на себе її, а мене хлопці вже, грубо кажучи, витягнули звідти разом з нею.
И она, в общем-то, спасла и себя, и меня. Благодаря ей не узнали, что там есть яд.
Ремни, ремни, плотные, есть ремни желтые.
Якщо нас зараз будуть багато людей бачити, наше все інтерв'ю, то велике прохання нам не заважати. Ми не просто так їдемо кудись, бо нам так захотілося. Ми їдемо комусь допомагати. У нас люди заздалегідь припаркуються на цих вуличках маленьких біля парадних, да і все, та їм все рівно. Головне, щоб він припаркував, а це буде комусь коштувати життя. Саме приємне для кожного рятувальника – це коли їм дякують люди за те, що вони є. У мене в робочому кабінеті на стіні малюнок, який мені подарувала Женя. Я люблю Україну і ви найкращі. І зараз він красується в мене на стіні в рамці. І автоматично, коли заходиш в кабінет, в тебе очі піднімаються на цей малюнок. І який би день не починався погано, в тебе завжди з'являється посмішка. Ми не зламні, ми українці, ми все подолаємо. Працюємо навіть і коли повітряна тривога. Не покинемо нікого. Ми для того і існуємо, щоб рятувати.